Захисників Маріуполя додому! Захисників Маріуполя додому! Захисників Маріуполя додому! Захисників Маріуполя додому!
Майже 2 роки пекла та невідомості. Рідні, друзі та небайдужі громадяни вкотре зібрались на мирну акцію на підтримку полонених захисників Азовсталі. Чоловік Лілії Гуртовської у полон потрапив 17 травня 2022 року.
Мій чоловік також був у Оленівці. Ми знаємо, що у липні уночі стався теракт, де Росія підло вбила понад 50 полонених азовців. Досі є неповернуті ті, які були поранені. Вони досі перебувають у тому полоні з незагоєними ранами, з обмеженою медичною допомогою, у повній невідомості, у голоді, у холоді і під тортурами, тому що ми бачимо інтерв'ю тих, які повернулися, як вони просто намагались виживати там, вони заживо їли тварин, мишей, щоб просто врятувати себе від голоду, від смерті.
Чекає коханого з полону і Наталія Макарова. Вона родом із Маріуполя та нині разом з донькою мешкає в Івано-Франківську. Розповідає, останню звістку про чоловіка отримувала від його побратима ще торік у квітні.
З квітня я нічого не знаю, я навіть не знаю, де він, в яких умовах перебуває і в якому стані, бо я знаю, в Азовсталі він був поранений неодноразово, 3 важких контузії мав. В якому зараз стані людина, я нічого не знаю. Сил вже немає, ну їх просто немає, бо наше життя розділилось у людей, які з Маріуполя, на до і після. Ми втратили все, у нас нічого немає. Ми втратили саме головне – це родини. Тримає тільки кохання і надія на те, що він повернеться.
Не втрачає надію й мама 22-річного полоненого бійця полку «Азов» Зоряна. Жінка каже, її син Ігор пішов на службу у вересні 2021 року. Війна його застала у Маріуполі.
Він пішов на службу, підписав контракт, пройшов КМБ, отримав довгожданий шеврон, радів безмежно, але почалася війна і почалося пекло. Після того, як вони вийшли в полон у вересні місяці, була остання смс-очка навіть не від нього, а від побратима. Два слова, що вони не загинули у тому теракті страшному, що вони вижили, все.
Такими акціями, зазначають рідні військовополонених, хочуть привернути увагу світової спільноти та міжнародних організацій до доль тисяч полонених захисників України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».